Щоб приготувати смачний омлет, нам потрібно м'яско, цибулька вже жариться на сковорідці. Нарізаємо м'яско та любими кусочками, якими вам до вподоби. До речі, бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти, мед карпатський. У мене зараз гібіскус є кімнатний по сто, по сто гривень, <laughs> по двісті п'ятдесят мед карпатський. Так, дивіться, значить, це ми такого нарізали. Потім беремо, кидаємо це все швиденько в сковорідку. Тут уже яєчка жаряться. Ой, яєчка, цибулька. Це все в нас гарненько прожарюється, поки ми будемо робити яйця. Так. І набиваємо яєчка нам в мисочку. Якщо бажаєте мій авторський курс по веденню блогу, бізнес, блогер дорівнює бізнес, як знімати, не соромитися, як боротися з хейтерами. З хейтерами, запам'ятайте, я виноску роблю з блогу, не потрібно з курсу, верніше, не потрібно з ними боротися. Їх потрібно благодарити за те, що вони є. Ви розумієте, чим буде більше у вас хейтерів, тим буде більше у вас актив. Яєчка збиваємо. Беремо, де воно, молоко. Яготинське в нас, дивіться. Нарізаємо. Вливаємо молочка трішки. Потім беремо отаку скобочку, закриваємо, кладемо в холодильник. Так. Розколотили яєчко, зробили більший газ. Чим більше газ робиш, тим більше на плит-, на плитці залишається, треба буде витирати. Сольки додали сюди. Обов'язково складаємо наше м'яско в формі сердечка і виливаємо. Закриваємо кришечкою, смажимо. Потім легенько розправляємо м'яско по всьому, підворушуємо, убираємо газ. Оля, наша смакота готова. Погляньте, яка гарна, смачна яєчня подана до столу. Всім смачного! Бажаєте замовити мої рослини, ікру, пишіть в особисті